На минулому уроці ми вже з вами говорили про те, як з використанням смартфона е, створювати програми з вікном, з графічним інтерфейсом. А сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як е, е, також зробити так, щоб наше вікно реагувало на певні події. На, наприклад, натискання в цьому вікні лівою чи правою кнопкою миші. Або коли ми працюємо на смартфоні, натискання одним пальцем, двома пальцями. Два пальці це відпрацьовує так, як натискання правою кнопкою миші на комп'ютері. Але для початку, що ж нам робити з проєктами, які ми з вами створили? Ми можемо повернутися, коли попрацювали, можемо вийти назад до нашої сторіночки, подивитися, які ми, у нас тут є створені проєкти, і, наприклад, скопіювати цей проєкт, три крапочки, або Remix, або можемо скопіювати код. Давайте спробуємо. Remix. Продовжимо змінювати свій проєкт. Натискаємо Remix App. А тепер, припустимо, той проєкт нам стає зайвим, і ми хочемо його видалити. Коли ми знаходимося ось тут на нашій головній сторіночці, у нас, коли бачимо всі проєкти, ми можемо натиснути на три крапочки, вибрати Delete, Yes, Delete this App, видалити. Зайшли на наш проєкт. Далі, для того, щоб перейти до меню, натиснули на кнопочку із вкладками, файли і обираємо main крапка py. Зайшли в наш файлик main. Можемо запустити, подивитися, чи воно працює, або одразу почати дописувати новий код, який у нас з'явився. Як мінімум, ми маємо написати, створити функцію, яка буде виконуватись тоді, коли настає певна подія. Наприклад, назвемо її change. З англійської просто змінити. Ось ця функція change, якщо це обробник події, тобто вона виконується тоді, коли настає певна подія, вона обов'язково має приймати цю подію. Якщо ми це не зробимо, то далі у нас виникне помилка. Тому ми передамо event всередину ось цієї функції change. А далі в наступному рядочку ми можемо з відступами, вже, до речі, в наступному рядочку, можемо записувати, що ж у нас зміниться, коли настане ця подія. Наприклад, зміняться розміри вікна, geometry, ставимо дужки, лапки, і в лапках пишемо, наприклад, триста на триста. триста, так, помилилася із написом, window. Так, далі. І далі змінимо, до речі, І далі змінимо назву, колір нашого вікна Window, квадратні дужки, B G. І після цього пишемо дорівнює. Так, тиснули, пишемо дорівнює. І пишемо колір вікна, на який воно зміниться. Наприклад, залишимо light green. Light green записали. Відступи, до речі, можемо трішки збільшити, хай будуть по два, по два пропуски, так як вони зазвичай мають бути. Але зараз, коли ми запустимо, ця подія у нас, ця функція у нас ніколи не виконається. Тобто функція change і оці четвертий і п'ятий рядочки, вони у нас ніколи не відпрацюють, тому що ми не вказали, а коли ж вони будуть відпрацьовувати. Щоб вказати, коли вони будуть відпрацьовувати, ми для нашого вікна, після того, як його створили, перед його запуском, перед функцією mainLoop, ми пишемо window крапочка bind і далі описуємо ту подію, яка, при виконанні якої воно попрацюємо з цим вікном. Можемо записати ось так кутові дужки, і так як нам підказує button один. Button один – це натискання лівої кнопки миші. І далі через кому записати назву функції, яка е, виконується тоді, коли настає певна подія. Це, наприклад, функція change. До речі, знову я помилилась із назвою вікна. Window. Все, тепер не помилилась, тепер ніде не підкреслює. Підкреслює в трьох місцях, але там м, м, то не проблема. Запускаємо, відкриваємо networking, натискаємо на комп'ютер і дивимося, як це виглядає. Desktop screen. Бачимо, як виглядає ось це вікно до того, як ми зробили. Воно виглядає так, як і в минулому нашому уроці. Ну, тобто, так як з назвою «Моє вікно» з блакитного кольору чотириста на двісті. А зараз, коли ми його запустимо, запустили, натиснули в цьому вікні, його колір змінився на світло-зелений, і його розміри змінились триста на триста. Далі, окрім того, що ми можемо ось так додавати одну подію, ми ще можемо додати другу подію. Наприклад, для цього скопіюємо ось цей весь код першої події, копіюємо, вставляємо сюди. Light, давайте тут уже не light blue, а, наприклад, red. Давайте подивимося, чи є тут такий колір. Далі вказуємо назву нашої функції, наприклад, change два.
Далі розміри вікна, ну, припустимо, двісті в ширину, чотириста в висоту. чотириста в висоту. І е, копіюємо ось цей шістнадцятий рядочок, щоб зробити щось схоже для натискання лівої кнопки миші. Ця ліва кнопка миші у нас вже була для натискання правої кнопки миші. Права кнопка миші — це button три. Якщо ви працюєте на MacBook і запускаєте це в себе в Idle на MacBook, тоді ви пишете button два. Зупиняємо, запускаємо. Ще раз на запуск, networking. А, двома пальчиками натиснули, у нас виконалась функція change. Change у нас виконалась через те, що ми тут не змінили назву тієї функції, яка у нас виконується тоді, коли настає ця подія. Спробуємо запустити ще раз. Networking. Натискаємо на комп'ютер, двома пальцями натиснули, бачимо, дійсно отримали такий кремовий колір. Натиснули одним пальцем, отримали зелений колір. Два пальці — це натискання лівої кнопки миші, ой, правої кнопки миші, один палець — це натискання лівої кнопки миші. І як бачимо, коли ми натискаємо чи двома пальцями, чи одним пальцем, лівою чи правою кнопкою миші, у нас виконуються відповідні дії. Цього разу вашим завданням буде виконати ось такий інтерактивний аркуш, на якому ви є два завдання. Перше завдання: вам потрібно об'єднати те, що є ліворуч, із тим, що є праворуч. Ну, тобто шматочки коду з тим, що вони виконують. Просто берете і об'єднуєте. Якщо об'єднали не так, берете і об'єднуєте в іншу сторону, воно перекидає ось ці всі поля. Можна повернути на смартфон, можна гортати, ну, тобто об'єднувати може бути більш-менш непогано. Далі, в другому завданні ви записуєте українським текстом, що саме робить ось ця програма. Ви можете її перед цим переписати повністю ці всі рядочки, взяти і переписати або на сайті Replit, або ж з використанням Idle, якщо ви працювали на комп'ютері, якщо ви працюєте на комп'ютері. Переписуєте ось ці всі рядочки коду, зверніть увагу на оці відступи в ось цих рядочках Window Title і Window B G. Обов'язково зверніть на них увагу. Якщо ви їх не поставите, або вони будуть неоднаковими в цих двох рядочках, у вас буде помилка. Якщо в інших рядочках, там, де відступів немає на цьому аркуші, ви їх додасте, у вас теж буде помилка. Будьте уважними з відступами, будьте уважними з текстом. Можете, наприклад, Його, е, далі. Після цього е, запис, заванта-, робите скріншоти, скріншот виконаного завдання і скріншот, от, наприклад, те, що ми працювали. Робимо скріншот коду і скріншот виконання. Run. Ось тут нас цікавить. Зараз воно запуститься. Refresh connection. Networking tool. Run. Гаразд. Немає. Networking. Computer. Refresh connection. О, нарешті воно запустилось. Робите скріншот коду. Як воно запустилось, натискаєте, тому що там треба буде ще й натиснути. До речі, на аркуші ще використовується вікно повідомлень, на яке подивитесь самостійно. Його якраз стосується другий рядочок аркуша і ще один рядочок. І також робите скріншот коду. Зайшли в код, який ви переписали, зробили скріншот коду. І далі ось ці два скріншоти ви завантажуєте на аркуш. Заходите на аркуш, завантажуєте скріншот коду і скріншот виконаного запущеної програми. І описуєте, описуєте текстом, звичайним українським текстом, що у нас відбувається. Наприклад, запускається це вікно. Далі дописуєте, якого воно кольору запускається, якого розміру запускається, щоб, якщо ми на ньому натиснемо, якщо натиснемо на кнопку ОК у вікні повідомлень і так далі. Тобто це все записуєте, після цього натискаєте кнопочку Фініш, так, error, ну, прізвище, ім'я теж не забуваємо вказати, Фініш. Можете ще отут ще раз написати своє прізвище та ім'я і натискаємо Фініш. Якщо щось хочете прокоментувати, пишете коментар. І бачите, таким чином ваші відповіді надсилаються на перевірку вчителю. Чекатиму на виконані вами аркуші і до зустрічі в наступних відео.